Що? Пишеш? Ні, ну я. Балак, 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 як вовка колись. Він мені каже, балакай. Як малий був. А я балак, балак, балак. Він каже, не, не так. Ну Добрий день. Хочу ще слідуючого. Тезу виставити. Ну, не зовсім те, що запланував, тому що я планував взагалі сьогодні виставити практичну роботу по роботі з опонентами, але воно все тут повернулося трохи не так. Ну, ви знаєте, що вчора здох найбільший зрадник тисячоліття. Горбачов. ну, У всякому випадку за останнє десятиліття не було більше зрадника, який би знищив скільки людей, десятки мільйонів людей. Пісно він зрадив свою державу і громадян своєї держави він практично знищив тими умовами, які були потім створені. Да, багато кажуть, що йому несправедливо, що ця падюка скільки прожила. Ну, так треба було. Щоб люди збагнули, яка вона в дійсності падюка. Ну, головна падюка була його жінка, вона давно вже здохла від раку і не допомогло їй зрадитися, що грошиків хотіла надоробляти, доларів від американського брата. Ну і що заробляла, давно вже згнила, чиї їх то спалили, мабуть. Фу. А згадували, яка, яка гідота. Ну і ця гідота. І от вчора ця смерть цієї гідоти фактично мені вибила. Що я сьогодні ну, не зміг вам показати практичну роботу. Ну, По-перше, воно не все організувалося так, як повинно бути, тому що я хотів сьогодні дуже серйозне відео взяти бойовий прапор, який я використовував у 2015 році, коли Російцов Федери Примаков пішла на той світ, і коли не стали руйнувати Україну за один рік. Ну і ще взяв козацький бебут, який вимили. Волів кодацької фортеці. Ну, фортецю фор... штурмували один раз всього, це в 1630 році сулима в неї зламаний кінчик, і що власник ці... цього бибута. ну це прото ще. Вибути, Бибуті то вже потім почали такі виходження. Він не бажав, щоб побивали більше людей. Ми ну, практично всі ці століття воно пролежало в, <кхід> в землі. У 2005 році, чи напередодні, то не пам'ятаю його було знайдено. ну руків'я це вже новоділ. Бибуть досить серйозний. Я хотів сьогодні показати вам практичну роботу на конкретному місці на Кургані Скіфському в області. Але смерть Горбачова вибила все. І фактично не прапор бойовий не привезли мені, ну воно все свій знак має, ну будь-привезли. Але вже я не зможу вам поки, поки ну, сьогодні, всякому випадку, як працювати з опонентами, ну, допомагати їм завершати їхню негідну роботу відносно України. Ну і ще хотів я почати з того, щоб все таке допомогли мені попрацювали по тих опонентах, які пробують мене весь на той світ відправити. Ну, я можу вам трошечки якби, місця вказати. Ну, щоб ви по віджиттям спробували. Тому що взагалі так ну, воно не зрозуміло. Ну, взагалі. А де воно? До якого місця підв'язано? Де ті вбивці, які хочуть вони на той світ отправити? я Хочу конкретно деякі місця вам казати. Ну, Саме старе місце це Крим. ну, Воно практично вже останні не активне. У мене таке враження, що той далекий родич по Водідові, він заспокоївся і вже... він… Не мріє відправити мене на той світ. Так що по Кримові я знімаю питання. Саме потужне — це Київ. Там працює команда досить серйозна. Ну, чому в них таке зло проти мене? Ну, тому що у них були там амбіції, судячи з усього, і вони не змогли їх задовольнити. І чомусь думаю, що я їм зашкодив цьому. Так що просто я подумаю про цю команду. Команда серйозна, тому що коли свого часу там були проблеми в мене <кій> з дочкою, я пробував, ну, вона пробувала звертатися в СБУ, вони сказали, що вони не можуть допомогти. А я звертався до правозахисників Хельсінської спілки. Вони мені сказали, що вони теж не можуть допомогти. Ну і відповідно, ці люди дуже гарно прикриті. Раз не СБУ, ні правозахисники не можуть допомогти, як від них захистити. У ну, мене таке враження, що там просто в них були втрати, і вони, виходить, в них вони яким чином думають, що я до цього причетний, хоча зовсім не причетний до цього. Ну, відповідно, в них оцей злість в мою сторону. Ну, працюють професійно, дійсно. Це головне. Так що, хто, хто хоче мене захистити, спробуйте настроїтися на цих жінок це жінки. І спробуйте їх блокувати, щоб вони мене той світ не відправляли. Друга команда, ну це слабенька команда. Ну я не можу зараз сказати, як я сказав Київ, але Київ це було до війни. А зараз то його знав, тому що всі ж в різних місцях, можуть бути. Ну, Друга команда це Тернопіль Львів. Ну, Там більше. Рівень там набагато нижчий, так і дрібні пакості можуть робити. Але у них є свої амбіції, і вони теж думають, що я можу зашкодити досягти їм якихось своїх цілей. Ну, Відповідно, свого негативу теж підливають. Ну, і З початку війни дуже потужно почали працювати з боку Росії. Ну, Я не запам'ятав, як там колдуни себе це взивали, які сказали, що мене той світ відправлять. Ну, у всякому випадку, Є відчуття, що звідти працюють. Ну, Практично головний центр це Київський. Ну, Спробуйте відчути і заблокувати, тому що мене пробивають, тому що це вже йде рік, і, відповідно, я весь час не витримую вже цих ударів. Тим більше, що професійно працюють люди навчені. Ну, і Багато ще є скритих. Тим, хто я заважаю ну, щось зробити. В цьому випадку буду заважати, як вони думають. Ну, тих я поки не можу вказати чітко місця. Відео в мене, бачите, яке. Ви скоро не дочекаєтесь, коли воно почнеться, тому що все йде прилюді. То свічка, то вода, то бібут. Ось таке відео. Все-таки я, мабуть, вам трошки дам практично роботи. Використовуючи цей бибут. Це бойова зброя, вона ще смак ворожої крові пам'ятає на собі. Ну і відповідно можна спробувати її використати проти опонентів. Тут я поки не можу використовувати Чітко проти опонентів, тому що у зв'язку з тим, що з Догорбачов зараз там ну, підуть смерті, я поки не можу чітко сказати, хто буде слідуючий. Так що на комусь показувати і наносити енергетичні удари по цій гедоті, поки я не можу, тому що я поки не знаю. Вони саме повинні піти. Тому що смерть Горбачова запустила механізм. Хто це буде слідуючий? Чи кучма буде, чи Ющенко, чи ще хтось, я не знаю. Це вже побачите. Так що, тому конкретно я не можу зараз вам показати практичну роботу по внутрішнім ворогам. Ну, точніше, я можу показати по тим, ну, про яких ви не знаєте. Дійсно, можна дві технології використовувати. Перша технологія. Це фактично використовується концентратор уваги якраз цю коротеньку шаблю. А другий момент це вибивання душі з тіла. Фактично це теж можна використовувати цю саму шаблю. Ну, Якби ваша рука наливається силою, вона кам'яніє і в якийсь момент ви робите удар. Раз. Фактично в груди умовному опоненту. Ну, якщо ви дуже сконцентруєтесь і уважно зможете це зробити, то ви можете ну, бить, не вбити, не вб'єте, але трошки паморки можете забити. Ну і відповідно, використовуючи цю шабельку по призначенню, ну, як тих самих опонентів, ну, я не буду брати відомих, а я беру внутрішніх опонентів яких ви не знаєте. Вони там всі в тій команді Небесного не Салиму. Вони не засвідчені, Але шкода великородові Україні. Ось таким. Сила не та. Не свистить у мене, тому що вирветься, я рукою не втримаю. Тому що коли ти розмахуєшся, воно наливається силою. І тут треба силу збільшити, якою ти тримаєш. І в цей момент практично ти уявляєш, що ти рубаєш своєму опоненту в голову. Ну, такі технології були в козаків. Ну я не буду більше, бо вони все цілими. Ну там трошки підказав. А далі що ви відчуєте саме? Ну і хто захоче, спробуйте мені допомогти. Тому що те, що в Київській, його не треба звати треба. Ну, а те, що в мене сьогодні не склалося, да, я планував взяти бойовий прапор. Хотів цей прапор показав своєму давньому знайомому. Ну і пояснити, що це переходящий бойовий прапор, його історію, ну, про всяк випадок. Ну, а Так склалося, що цей прапор не попав. Відповідно, факт передачі він вже стався. Ну, тільки вже цей прапор побачить вже пізніше в людини, кому він переданий. Мені він прийшов від Жені Бондаренка Покійного. на той світ відправили 29 березня 2011 року через лікарню. Після четвертого запалення гень, він помер. І його жінка потім після смерті передала цей прапор. Ну, я там виставляв свою, там бачили прапор. Богородицю, З одного боку, з другого боку козак забрав. Нема вище братця, ніж ніж козацьку братцу. Ну, це є бойовий прапор, він трислойний, я колись про нього розказував. Так що сьогодні передача не відбулася, але вона відбулася. Так що смерть Горбачова звинула плани. Получається, непрактичну роботу в мене сили не було, тому що буде бій, буде й сила. Тих, я хотів практичну роботу і на... На всякому випадку, на... після обіду вчора, в мене сили були. А після обіду почало щось відбуватися, не міг збагнути. Слабкість пішла, виходить. Та я вже пізно ввечері мені прислали, що з догорбачу. Так я не міг збагнути, думаю, що воно таке. Ну, вплив, зрозуміло. Чому дозволено впливати? Чому мої плани зриваю на сьогодні? О, бачите? Каптить свічка. Комусь не подобається. Мабуть, цим відьмам не подобається. Фішка воскова. Ще така серйозна. Мабуть, і достатньо. Я вам пояснив, чому я не вистав сьогодні те відео, що запланував. Далі ситуація збалансується, я поясню. А поки подивимося, що забустила смерть Горбачова. Ну, якщо взяти історію славян, мабуть, це друга людина, другий зрадник, який таку кількість людей. Ну, якщо першим бажати Володимира Кривого Хрестителя, 12 мільйонів він 9 мільйонів знищив то Горбачов знищив мільйонів ну, 50. Умови створив. І не, він не особисто їх знищив. Він створив умови, щоб люди померли. От. Зрадник вбивця. Другий за два тисячоліття. Ну, як то, якщо там про Володимира все правда, а не байки. У цьому випадку в цьому тисячоліття це найбільший зрадник. Найбільший так бивця. Все воно непросто. Так що йде очищення території білої раси практично. Йде від таких, ну, назвати людьми їх, язик не повертається. До таких нелюдів, бивць. Ну ладно, достатньо. Я знаходжусь на варілі, достанову в мене річка Оріль, водичка прозора, рибки плавають. Тут вода не смердить і не зелена, так як у Дніпрі. Тут нормальна природна вода. Ну ще не, до... не донищили природу тут. Так що місце гарне. Ну і все, достатньо. Це не краще.